Radio UA Chicago.
Говоримо на тему причини відмови в TPS. В принципі, TPS ми вже неодноразово згадували, але так само, щоб причини відмови ми, можливо, поверхнево в якихось етерах так згадували, але поверхнево ми детально ми не обговорювали. Тому саме цьому ми хочемо присвятити сьогоднішній етер. Скажіть, будь ласка, взагалі, а можуть відмовити в TPS? Таке просте питання, але...
Насправді так. Тобто, ну, TPS вважається доволі простою подачею, і багато людей вибирають самі подавати на TPS, тобто це досить відносно проста форма. І для того, щоб отримати TPS, треба всього-навсього відповідати трьом вимогам. Перше – бути українцем або українкою. Друге – це знаходитися на території Сполучених Штатів на певну зафіксовану міграційною службою дату і не виїжджати з країни після також певної встановленої дати. Тобто всього лише ці три умови несуть за собою затвердження TPS. Але, звичайно, що є ж деякі причини, за якими відмовляють.
Ну от, власне, до цього ми і прийшли. Які є найпопулярніші з вашого досвіду причини, по яких відмовляють в TPS?
Ну, доволі часта причина відмови в TPS, вона здається, ну, банальною, але це, власне, те, що люди не були на території США на встановлену дату. Чомусь дуже багато зустрічається аплікантів, які вважають, що якщо вони приїхали на день пізніше, після встановленої дати або на 2 дні пізніше, то це не так страшно і можна все одно подати документи на TPS і, можливо, ну, пронесе, ну, не пронесе. <laughs> То ця дата є встановлена не просто так, тобто здається, що це якась формальність, але насправді ця формальність несе за собою відмову, якщо людина таки не була присутня на території Сполучених Штатів в той день.
Та там все враховують, так?
Тому не потрібно випробовувати долю і, напевно, що ви не підлягаєте на TPS. Треба чекати, поки TPS продовжить, і, можливо, тоді вже реєструватися при перереєстрації, якщо дати будуть посунуті. Якщо ви подали із недотриманням дати, то дуже часто ми бачимо таку річ, як зависання форми, тобто імміграційна служба дуже довго не дає відповіді по цій формі, але так само не треба тішити себе сподіваннями, в кінцевому результаті буде відмова. Тобто,
А оцей період очікування, коли вам не дають ще відповіді з імміграційної служби, а вам надає якийсь статус? Тобто ви можете вважати, що ви перебуваєте легально тут?
так, очікування рішення по формі на TPS дає вам lawful status, тобто це не є зовсім легальне перебування, але це є перебування без порушення закону, скажімо так, це є два різних терміни.
То дотримання дати приїзду є дуже важливо в подачі на TPS. Це причина відмови номер один.
Це найпопулярніше, так?
Не найпопулярніша, але номер один, про яку ми сьогодні говоримо.
Добре, запам'ятали, і якщо все співпадає, подаємо, не співпадає, не подаємо. Що далі?
А що далі? Ну, візьмемо наступну характеристику, тобто те, що треба бути громадянином чи громадянкою України. Тобто в нас є багато також інтернаціональних сімей, які приїхали, скажімо, за програмою U4U, де чоловік чи дружина є українцями, а інші члени сім'ї є громадянами інших країн. А незважаючи на те, що в них, наприклад, була посвідка на проживання в Україні, що вони постійно проживали в Україні, вони не кваліфікуються на TPS. Хіба що вони зовсім не мають громадянства, тобто є особами без громадянства і з цією посвідкою проживання в Україні, тоді так. А якщо ж вони громадяни інших країн, то посвідка тут не допоможе. У нас багато таких звернень було, особливо на початках програми.
Але ж, можливо, ви мене виправите, я не правий, але ж TPS це ж не тільки для України.
TPS діє для країни, яка була designated, яка була визначена урядом Сполучених Штатів як країна, яка потребує захисту.
Таких є декілька, так?
Так, таких є декілька. І, наприклад, якщо за збігом обставин цей чоловік чи дружина громадянина України є громадянином цієї країни, де теж є TPS, то вони, відповідно, можуть подати за програмою TPS по тій іншій державі, але також не по Україні.
Ну, все ж таки важливо так знати. Третє, напевно, можливо, я вгадаю, це неправильно оформлені документи, та якась граматична помилка, можливо, щось.
Воно є в моєму списку, але це останній пункт. Неправильно заповнені документи, як правило, ну, не завжди ведуть до відмови, як правило, вони ведуть до request for evidence, тобто до запиту на додаткову інформацію або додаткові документи, або просто повернення цілого пакету. Скажімо, якщо ви неправильну оплату прикріпили або забули прикріпити оплату, не підписали форму, підпис є дуже важливий в формі, використали не той edition date, тобто використали застарілу форму, яка десь ходила простором інтернету, яка вже була оновлена імміграційною службою. В такому випадку імміграційна служба взагалі не прийме цей кейс до розгляду, вони просто його вам повернуть. Вам потрібно буде виправити ці помилки, які були допущені, переподати його ще раз. Іншого роду помилки, які допущені в формі, навряд чи викличуть відразу відмову чи повернення пакету, вони викличуть, власне, запит на роз'яснення, додаткову інформацію, додаткові документи.
Тобто повернення – це не є відмова. Це...
Повернення – це не є відмова, ні. Якщо є, ну, є повернення, є відмова. То буває, що взагалі не прийняли до розгляду через те, що не було якихось базових елементів подачі, і тими базовими елементами є підпис, є правильна редакція форми і оплата, правильна оплата.
Угу.
І правильна адреса, на яку висилати.
Тому що так, це важливо.
Це теж важливо. Що у вас там по списку далі йде? Бо я так бачу, у вас там багато є пунктів.
Ну, ми вже багато чого проговорили, але раз ми вже заговорили про додаткову інформацію, запит на додаткові документи, це, власне, теж часто буває причиною відмови. Буває те, що люди проігнорували цей запит. Наприклад, вони на нього не відповіли. Тобто самі по собі вони підлягають на TPS, в них все нормально, були якісь певні незначні помилки в формі, які імміграційна служба хоче вияснити, підтвердити, і вони просто не дали відповіді на цей запит. Або дали запізно, тому що всі запити приходять з дедлайном, до якого треба відповісти, або дали недостатню відповідь, тобто не додали достатньо документів, які були потрібні для підтвердження того чи інакшого факту. Це може бути причиною відмови. А іншою причиною відмови може бути те, що людина пропустила відбитки пальців. Це банально, але таке також буває. То якщо
Ну, це якийсь момент, етап, якийсь запит не виконаний, то це вже автоматично йде на відмову.
Ну, фактично так, тому що тоді вважається, що аплікант не зацікавлений в продовженні своєї форми, і цей кейс закривають як abandoned form, тобто форма, якою ніхто не цікавиться, вона не потрібна апліканту.
Так задали про відбитки пальців, а якщо у людини, яка подається на TPS, є таке неоднозначне минуле, можливо, вона має якийсь кримінальний рекорд, то тоді теж буде відмова чи ні?
Так, кримінальний рекорд теж є в моєму списку.
Я ж здалека бачу. <laughs>
<laughs> Не весь кримінальний рекорд буде причиною відмови в TPS. Якщо було обвинувачення в злочині, який вважається felony, тобто це є досить важкий злочин, таке може бути домашнє насильство, може бути власне якогось роду battery, assault. Кожен штат має своє законодавство кримінальне, кожен штат має свою класифікацію злочинів, але це переважно це є такий важкий агресивний злочин, який буде felony. При наявності хоча б одного звинувачення в felony буде відмова в TPS автоматично, тобто людина не підлягає. Або якщо у людини є два звинувачення в misdemeanor. Misdemeanor – це теж кримінальний злочин, але трошки нижчого рівня. Ну, найпоширеніший, який можна зрозуміти, це є DUI. Наприклад, водіння за кермом в нетверезому стані. Якщо було звинувачення в двох випадках, shoplifting вважається misdemeanor в штаті Іллінойс, то це є дрібна крадіжка з магазину. Припустимо, якщо у людини було звинувачення в одному DUI, в одному shoplifting, вона не підлягає на TPS. А сам факт, що було якесь слідство, були судові справи, якщо не було звинувачення, вони не дискваліфікують в дотриманні TPS, має бути звинувачення.
Але ми говоримо про ці звинувачення саме на території Сполучених Штатів чи також і на батьківщині?
А такі злочини поширюються по всьому світу, просто, я <laughs> не знаю, як це сказати етично, те, що відбулося в Сполучених Штатах, дуже швидко стане відомим тоді, коли людина здасть відбитки пальців, тому що Цей весь рекорд тримається в базі даних ФБР, відповідно, імміграційна служба має до нього доступ, і там якимось чином сподіватися, що його не побачать чи не будуть про нього знати, ну, ніяк неможливо.
Тут момент, коли людина здає на відбитки пальців, про неї знають всі і всюди.
Ну, майже всі.
Ого, це відкриття сьогодні.
<laughs> Майже всі.
Цікаво. Добре, наступні причини, по яких ще відмовляють в TPS.
Наступні причини є, може, трошки складнішими для розуміння, тому що там є можливість трошки поборотися з імміграційною службою і все ж таки відстоювати свої права. Це причиною відмови в TPS, так само як причиною відмови в політичному притулку, є так звана концепція, яка називається Firm Resettlement. То що це означає? Це означає, що до приїзду в Сполучені Штати, після виїзду зі своєї країни і до приїзду в Сполучені Штати, аплікант на TPS в даному випадку вже встиг десь пустити корені, тобто десь в якійсь іншій країні отримати певний статус, який йому дозволяє там, скажімо, постійно проживати. І таких випадків є, ну, є насправді досить багато. Коли виїхали з України і, скажімо, ще там 3, 4, 5, 6 місяців, а той рік перебували в інших європейських країнах, дехто отримав резидентство в тих країнах, а дехто отримав якісь інші статуси, які прирівнюються до резидентства, то це може стати причиною відмови в TPS. Але в даному випадку буде request for evidence, це не буде відразу автоматична відмова. Імміграційна служба буде просити пояснення, який це саме статус, в чому він полягає, чому людина його отримала. І там якраз вже можна наводити аргументи, там можна попробувати оспорювати і пояснити, що, наприклад, цей статус був необхідністю, тобто вони не могли ніяким іншим чином перебувати на території тої країни, якби вони не взяли той статус. Або що, маючи цей статус, вони були все одно обмежені в правах порівняно з іншими резидентами. Тобто вони його мали, але він був такий неповноцінний статус. І, власне, якщо аплікант зробить це, ну, так вдало, то імміграційна служба погодить, незважаючи на те, що був факт проживання в іншій країні.
А я знаю, що в Канаді є щось подібне на TPS, так? Теж такий тимчасовий захист людей, які приїхали. Тобто виходить, що якщо там людина вже перебуває в тому статусі і потім приїхала з Канади в Америку, і вона є громадянином України, то тут їй не дадуть, швидше за все, якщо так.
Ну, це однозначно потягне за собою запит на додаткову інформацію, тобто пояснення, що це був за статус, чому вони його отримали, чому вони його залишили, і так просто будуть хотіти знати деталі. Ми дуже багато таких запитів бачимо в кейсах, коли українці прибувають в Штати після того, як вони якийсь час перебували в Великобританії, тому що там є подібна програма, як United for Ukraine, там теж є спонсорство.
Home for Ukrainians, я не пам'ятаю, як вона називається. Там вони отримували щось на зразок статусу резидента, тобто в них були картки і в них були штампи в паспорті, які дозволяли їм там проживати. І, власне, в цих кейсах ми бачимо запити на додаткову інформацію, але, ну, це не вирок, скажімо так.
Ми говоримо, що TPS не може співіснувати з подібними програмами в інших країнах, а з якими статусами, візами або запитами на статус не може співіснувати TPS тут, в Америці?
А тут TPS може співіснувати фактично зі всім. Тобто це є, ну, статус, який йде паралельно, він йде як захисний ще до будь-якого іншого.
Він не заважає, не блокує ніякі інші процеси, так?
Він може заблокувати єдиний процес з політичним притулком. Я не знаю, чи ми вже того торкалися. Тобто у випадку, коли у апліканта є TPS і він же є заявником на політичний притулок, проходить інтерв'ю в офісі політичного притулку і йде відмова. А за нормальних обставин при відмові цей кейс переведуть в імміграційний суд, тобто поставлять людину в депортацію, в депортаційний процес. Тут, так як у нього чи у неї є TPS, це є статус, який захищає від депортації, тобто він блокує імміграційну службу від того, щоб поставити цю людину в депортацію. І фактично вона тоді втрачає свій кейс на політичний притулок, втрачає можливість його довести ще раз у суді і просто залишається в статусі TPS.
То це таке єдине, що може між собою так негативно або навіть позитивно взаємодіяти. Все решта.
Ну, це також стосується інших кейсів. Скажімо, був кейс на одруження, і, наприклад, перед інтерв'ю пара посварилася і не прийшла на інтерв'ю.
Угу. Часто буває, певно.
Ну, не часто, але буває. І, скажімо, також за нормальних обставин імміграційна служба могла би поставити ту людину, шукача зеленої карти, яка не має ніякого жодного статусу, могла би поставити її в депортаційний процес. Знову ж таки, даючи ще один шанс якимось чином отримати статус з імміграційним суддею, або, ну, для когось це навпаки жах, хтось цього не хоче, хоче цього уникнути. І якщо людина буде мати TPS, то, відповідно, ну, ніяку повістку в депортаційний процес їй не дадуть, вона просто залишиться статусом TPS. Це стосується будь-якої імміграційної справи, просто політичний притулок – це найчастіший запит, напевно, що який ми опрацьовуємо.
Дуже коротко хочу почути від вас слова підтвердження. TPS і U4U можуть існувати разом, так?
Так.
Супер, рухаємося далі. Якщо все ж таки відмовили в TPS, от сталася ця відмова, чи є потім шанс ще раз подати на TPS?
А в залежності, через що відмовили. Власне, треба дивитися, якщо відмовили через те, що людина не відповіла на request for evidence, однозначно. Ну, чи пропустила відбитки пальців. Якщо відмовили через те, що є два кримінальних обвинувачення, які дискваліфікують по закону, ну, немає змісту, то це дуже, дуже індивідуально.
Ви мали досвід, що людині дали відмову, не додатковий request на evidence, а відразу віддали відмову, а потім через вас вона ще подавала раз і отримала дозвіл цей?
У нас дуже багато клієнтів звертаються на етапі Request for Evidence, тобто коли їм приходить запит на додаткову інформацію, і вони вже якось трошки налякані тим запитом, не хочуть самі давати відповідь. І так, такі випадки в нас були, тобто в них не було формальної відмови, але були вже такі якісь конкретні підозри від імміграційної служби, що вони, скажімо, десь в якійсь країні вже живуть і мають там статус, і, ну, нам вдавалося отримувати для них статус TPS, тобто пояснювати, що той статус був тимчасовий, або він був якийсь неповноцінний порівняно до інших статусів.
Ніколи не пізно до вас звернутися за порадою.
За порадою ніколи не пізно.
Добре. А коли, ну, ви кажете, людина часто подає сама от на цей перший первинний етап, на першому етапі, а на що потрібно звернути увагу? От ви з свого досвіду можете підсказати, що найчастіше таке, можливо, людина забуває вказати, заповнити або щось, можливо, не так розуміє.
Що я бачу при самостійних подачах? Там при подачі на TPS є дві секції, які стосуються подружнього стану, які стосуються чоловіка, дружини, дітей. Ці секції не потрібно заповнювати, якщо це є первинна подача або перереєстрація. Ці секції зарезервовані тільки для тих людей, які не подають в реєстраційний період, а хочуть все ж таки отримати TPS на основі того, що їх чоловік, дружина або діти вже мали TPS. То ці секції не потрібно заповнювати. Ми бачимо це дуже багато в самостійних заповненнях. Ну і загалом подавати правдиву інформацію, нічого не приховувати, особливо арештів, особливо певних судових справ, тікетів краще, ну, відкрити в даному випадку більше, ніж приховати, тому що все одно ви, ну, свої відбитки пальців нікуди не сховаєте. Це вийде назад.
Ніяк не можна їх підмінити, щось там <laughs> підкоригувати.
То не до мене.
Добре, якщо є TPS, уже надали цей Temporary Protection статус, а чи можуть його потім відібрати у вас?
Відібрати TPS. Я не чула про такі випадки.
Ну, дивіться, ви говорите, що якщо є кримінальна справа серйозна, одна або дві меншого гатунку, то можуть не дати.
Но так. Угу.
А якщо ви отримали TPS і у вас потім з'явилася ця кримінальна справа, можуть його тоді забрати чи ні?
Це цікаве запитання. Насправді я не знаю на нього відповіді, чи воно працює. Ну, однозначно ви не зможете його перереєструвати. В будь-якому випадку TPS – це тимчасова програма, і вона кожен раз видається на дуже короткі інтервали, ну, фактично із сподіванням на те, що воно буде продовжуватись і можна буде перереєструватись. Тобто при перереєстрації це вилізе назовні і не дадуть одобрення повторного TPS. Але чи сам <clears throat> існуючий статус відберуть, я не думаю, що є якась така система слідкування, відслідковування і репортування судами чи поліцією в імміграційну службу таких кейсів.
А вам відомо, скільки зараз загалом людей перебуває, хоча б приблизно на TPS?
Українців?
Так, саме Україна.
Ні, невідомо.
Але це, напевно, сотні тисяч, так?
Ну, я впевнена, що це сотні тисяч, тому що туди війшли не тільки люди, які приїхали по U4U, які приїхали після початку вже вторгнення, а люди, які перебували в Сполучених Штатах багато-багато років, в тому числі і без статусу. Ну, більшість з них без статусу, тому що для чого їм тоді TPS? Які приїхали легально, нелегально, які протермінували свої візи, то це дуже-дуже велика кількість людей.
Це запит номер один у вас в офісі?
TPS?
TPS. Чи U4U все-таки випереджає?
Ні, зараз випереджає re-parole.
А, re-parole, так.
Так, і, до речі, ми вже отримали одобрення re-parole.
Перше одобрення.
Так, для сім'ї.
Вас щиро вітаємо.
Дякую.
Так, хто ще не подавав на re-parole, звертайтеся, пані Оля вам залюбки допоможе. А стосовно TPS, от глобально дивлячись на цей статус, Temporary Protection статус, а що люди мають знати, розуміти? Можливо, за ці останні 2 тижні ви щось прочитали цікаве, дізналися щось нове? Чи все ж таки все як було, так і є?
<clears throat> Стосовно TPS, ми ще не торкнулися одної причини відмови. Я би хотіла все ж таки її згадати, тому що це теж досить частий запит, коли в людини є подвійне громадянство. Тобто, чи це завадить отриманню TPS, скажімо, хтось
Біпатризм, та?
має громадянство України і ще якоїсь країни. І насправді теж таких запитів було достатньо багато. Ну, сам по собі закон не написаний так, що якщо у вас є подвійне громадянство, ви не маєте права на TPS. А там ідуть в хід вже такі індивідуальні обставини справи. Але чому це взагалі більшість багатьох українців це турбує? Тому що вони приїхали сюди, скажімо, з паспортом литовським або з іншим паспортом. Тобто вони в'їхали на територію Сполучених Штатів багато років назад з громадянством іншої країни. А зараз вони хочуть отримати TPS як громадяни України.
А це фіксується, та, з яким паспортом ви в'їжджали?
Звичайно, так, це швидше за все буде, ну, 99,999, фактично 100% відмова, тому що людина репрезентувала себе як громадянин іншої країни при в'їзді. А також дивляться, беруть до уваги обставини, тобто якщо людина в цій іншій країні громадянства проживала безпосередньо перед приїздом в Штати, то фактично воно перегукується з тим firm resettlement, що вона вже жила, отримала статус і мала прив'язку до іншої країни перед тим, як вона в'їхала в Штати. Ну, хіба що якась така гіпотетична ситуація, що громадянин України має громадянство іншої країни, в якій він ніколи не був, я не знаю, як він її отримав, може десь якось через батьків або в спадок передали, то, ну, можливо, тоді TPS буде так. І головне, що приїзд був на територію Сполучених Штатів з паспортом України.
Зрозуміло. Я впевнений, що є ще причини, по яких відмовляють. Ми не можемо зараз згадати от всі 100% причин. Але якщо у вас виникнуть якісь проблеми, звертайтеся за номером телефону до пані Олі 847 391 1008. Пишіть ваші питання під цим відео на Ютубі, на Інстаграмі, на Фейсбуці. Пані Олі в Директ, вона полюбляє відповідати, роз'яснювати все. Жодного повідомлення, жодного запитання ви не пропускаєте. Що я зауважу, якщо вас люди питають, ви завжди даєте відповідь. І це дуже-дуже приємно, що ви дуже відповідально ставитеся.
А де ви це зауважили?
А всюди, я всюди слідкую за вами, пані Олю. Дякую. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Насправді було, і думаю, інформативно для тих, кому це потрібно, та й, в принципі, для всіх, хто рано чи пізно може з цим стикнутися.
Radio UA Chicago.